Стосунки. Ще один простий короткий спосіб, але дуже дієвий – це спільна робота. Спільні обов'язки, котрі люди виконують разом, незважаючи ні на що. У кого є, наприклад, дача, присадибна ділянка чи подвір'я, це може бути спільне прибирання. У когось це похід за продуктами чи за покупками, який є регулярним, тобто він є обов'язковий для обох партнерів. Так? Вони роблять з цього спільний час, спільний обов'язок і не перекидають один на одного цей обов'язок. Дуже важливо це, до речі, враховувати. У кого є собака, наприклад, це спільні прогулянки з собачкою. Там, у кого є діти, зрозуміло, це спільні прогулянки з дітьми, але зараз ми більше говоримо про те, як партнерам побути на самоті, приділити один одному час, почути одне одного, згадати ті приємні моменти, наприклад, хто вже давно знаходиться в шлюбі, коли їм було весело, ті моменти, коли вони зустрічалися, ті моменти, коли у них був цей букетний період, в якому було багато емоцій, багато пристрасті, багато цікавості і так далі. Це все можна відтворити не лише спільним відпочинком, про який ми ще пізніше поговоримо, але і спільною працею, тому що будні, на жаль, вони не з відпочинку складаються, а з якихось спільних справ. Звісно ж, бувають моменти, коли один з партнерів або й обоє надто трудоголіки, постійно пропадають на роботі, зайняті своїми справами. Таке теж буває, і це теж варто враховувати. Тому у такі моменти, можливо, в попередньому відео я розповідала про те, як можна спільну каву, обійми чи якісь інші ритуали внести в свій розклад. Але якщо у партнерів є час бути разом, то нехай це буде і разом у справах, і разом у відпочинку. Як ви вважаєте, на вашу думку і на ваш досвід, чи дійсно цей метод працював би для вас і, можливо, у вас є ще якісь варіанти, як можна покращити стосунки через спільну працю? Діліться своїми досвідами. Для когось це буде інсайтами, для мене це буде уроком.